Дрон життя і ракета добро. Україна, мир, любов. Дивіться, новенький, а який дивний, реготали чорні дрони з надписом «Смерть». Їх було тисяча. Смертні дрони були розставлені так, що здавалися величезним яструбом з гострим дзьобом. Цей птах наче хотів проковтнути маленького білого дрона з надписом «Життя». Він стояв один, мов проти цієї зграї дуже відважно. І зовсім не лякався цих інших, бо насправді був не сам. Він знав своє завдання і яку місію має здійснити. Адже ніс в собі не смертельну вибухівку, а серце із програмою «Любов». Цікаво, а які вони, думало життя. Треба познайомитися з ними. Привіт, милим голосом наче заспівало життя і посміхнулося. Що смієшся, нічого веселого. Програма «Війна, завдання, смерть». Через певний час ми перестанемо існувати, залишиться лише на уламки. Ні-ні, ви помиляєтеся, програма «Життя, завдання, любов». Ти що, з іншої планети? Так, мене прислав Творець виконати потужну програму. Смертні чорні дрони розреготалися дужче і заплескали залізними крилами, від чого здійнявся моторошний шум. Послухайте, білий дрон продовжив закричатися до цієї чорної навали. Ви здатні все змінити, вас багато, вам лише треба прийняти любов в серце. З чого прийняти? Що прийняти? Заспокоїлися та запитували чорні. Любов, яка є в серці, пояснював білий дрон. Серце є всередині вас. У нас всередині лише вибухівка, а в ній живе смерть. Це все, що ми знаємо. Творець дає життя, ми повинні берегти життя. Я пройшов навчання, ми маємо купу можливостей. Все залежить від нас самих. Наївний ти, нами керують, ми лише виконуємо накази. Я вам покажу, що все можливо, лише наважтеся. Такий розумний він. Ти сам нічого не вдієш, вчити нас зібрався. А чому ми тебе маємо слухати? Злісно вигукували чорні дрони. Їхні вигуки перервала надзвукова сирена, що кричала війна. Вони разом стрімко піднялися над поверхнею і яструбом полетіли вперед. Зачекайте мене, не робіть цього, ви можете вижити самі, якщо не будете вбивати. Рятуйте життя і будете врятовані. Але його ніхто вже не слухав. Чорні майже зникали з поля зору. Зрозуміло, пункт прискорення, вимовив голосовий наказ до міні-монітора на грудях білий дрон. І вмить перенісся перед самісіньким дзьобом чорної зграї. Ти як тут опинився, не заважай. Ми маємо спецзавдання. Атака в центральний штаб. Схаменіться. Це почесно, нами будуть гордитися. Але ви зникнете, і нічого не існує. Є життя, воно є, повірте. Ми тебе не можемо знищити, не втручайся в нашу місію. З уявних кігтів птаха вилетіли ланцюги з якорями, щоб спіймати білого дрона. Але промені світла зробили його невидимим, а якорі наче вперлися в непробивне скло і полетіли вниз, потягнули сотню чорних дронів. Пункт переналаштування. Промінь світла просвітив на ці чорні дрони з якорями, і вони побіліли. Надписи змінилися на життя, напрямок на порятунок. І вже ці білі життєві дрони підняли разом бетонну плиту серед зруйнованих будинків. Під завалом було повно людей. Тепер туди могли дістатися родичі та рятувальники. Очі батьків світилися від радості, хоча по щоках текли сльози, коли вони віднайшли своїх дітей, а діти – батьків. А найчуттєвіше, коли діти обіймали віднайдених домашніх улюбленців, а ті тулилися до своїх господарів, і вже страх не лякав більше.
А далі пункт будівництва. І дрони понесли бетонну плиту на місце розваленого моста. Там змогла проїхати машина швидкої допомоги до постраждалих. Маленький дрон зрадів. Бригада будівельників сформована. Але ця решта чорних вже так віддалилася. Пункт прискорення і блокування вімкнути. Проміння світла наздогнали і перемінили уявний чорний хвіст птаха, що мчався далі, на білу сотню. Вони швидко розділилися на групи і несли великі пластикові посудини з водою. І летіли до пожежі. Ближче до вогню пластик плавився, і вода лилася з неба і гасила вогняні язики. А далі вже працювали пожежники на землі. Бригада антивогоння готова. Маленький дрон від радості крутився в повітрі, допоки не почув гуркіт і побачив темний дим. Чорні дрони з тулуба птаха випускали отруту, що наче кільцями обмотувала мале життя. Вони з усіх боків обступили білого, а він вів смертних дронів вниз до землі, лише невидимій для них герметичній капсулі антиотрута. Вона повинна витримати, аж раптом на небі здійнявся різкий шум. О ні, на нас летить величезна ракета! Заметушилися чорні і розсіялися у різні сторони. Зупиніться, куди ви тікаєте? Посеред диму капсулі вигукав білий дрон. Ракета наблизилася до нього і засвистіла. Я давно за тобою спостерігаю, ти свій. Що ти накоїла? Мене попереджали про твої вибрики і зміни курсу. Свій я, свій. Як мені їх повернути? Пароль кажи. Добро, ракета добро. За що мені таке добро випало на шляху, кричав білий дрон. У мене є ідея, як все виправити, загуділа ракета і випустила білий дим. Говори пароль. Щось мені лячно від твоєї ідеї, промурмотів маленький дрон. Пароль мир, закричав він до ракети, яка вже відлітала. Після цих слів ракета розвернулася і взяла курс на білого дрона. Вона ворожа, белькав маленький дрон. Чорні кільця зникли, ракета наблизилася, дрон увімкнув пункт захист, і навколо з'явилися білі хмари у вигляді лицарських щитів. Але ракета їх просто просунула і поцілила у захисну капсулу. Вона розлетілася на куски, хмари щити перевернулися, як на тарілках несли уламки у різні сторони. Літаючі щити наздогнали чорні дрони та перетворили їх на білу команду. Вони цим уламком знешкоджували міни на полях, дорогах, лісах, а потім розміновані поля засівали зерном та насінням, щоб колосилася пшениця та цвіли різноманітні квіти. А тим часом білий дрон з підбитим крилом летів вниз. Проте щасливо гукав: «Ми створили аграрну команду!» Ракета різко змінила напрямок, підхопила білий дрон і понесла вгору. Нам ще потрібно перехопити голову потворного птаха. О, так, відправимо її в космос. Нехай супутника передає потрібну інформацію, заявив дрон. Повністю з тобою згодна, підморгнула ракета. З Днем Незалежності, Україно!